Доброго дня! Всіх вітаю українців із великим святом Вербна неділя. Греко-католиків, римо-католиків, всіх вітаю із Паскою. І наших християн стальних теж всіх з Паскою предстоящою. Сьогодні велике свято, сьогодні у нас вход Ісуса Христа нашого у Єрусалим. Називається Вербна неділя. Коли він йшов, вход був в Єрусалим, його вітали люди пальмовими вітками. У нас пальми нема, ми всі його зустрічаємо з вербою. І зато у нас тепер Вербна неділя. Сьогодні велике свято, і я хочу дуже призвати всіх нас вернутися до нашої віри, до нашого обичаїв, тому що те, що в нас було раніше, якось не придавали ніхто ніякого значення. Ходили до церкви та й ходили. А оказалося, що це не дуже все воно нам присуще. Треба знати, що українська церква в нас є, і навертатися до нашої церкви, щоб не було руського миру у нас більше, щоб не йшли наші гроші, які ми подаємо у церкві, на, на, на патрони, всякі, на оружие, проти нас обертається. Тому я дуже призиваю всіх вас знати, що в нас є наша українська церква, є в нас наш владика Епіфаній, якого ми всі любимо і почитаємо. Тепер настає Великодний тиждень. Нам треба думати, що попереду ще велике свято Пасха. І з понеділка починають люди всі, хто прибирати, хто готовитися, хто собі якусь одежу нову приготовить, тому що все, ми як були маленькі, мама нам завжди шила нові платтячка. Ми виходили всі, і не тільки ми, так було заведено, все купляти нове. Навіть босоніжки, і ті купляли нові, і з прическами новими ми вечором усі йшли в суботу на всю нічну, і до ранку, ранком посвятили Пасху і верталися додому. А предстоїть нам ще цілий тиждень, хто буде чим займатися, но четвер чистий, це обов'язково всюди уборка, всюди побілені бордюри, побілені дерева, усе в хаті починаєш прибирати. Ну, з цією війною, звичайно, не можеш усе вспіти до за Пасху, бо треба цілий рік прибирати.
Но тим не, мін- тим не менше будемо старатися. У пас, у п'ятницю па- е, дуже велике свято п'ятниця, це Страсна п'ятниця. Кажуть, гріх хоч щось робити, одне лише можна — це красити яйця крашанки, е, малювати, розписати, хто як уміє. У суботу печуть паски і починають готуватися, е, і всяке їства, е, запікають хто що може, хто що вміє, ковбаси готовлять і собі збирають святковий кошик. В одинадцять часов ночі починається всенічна служба на Пасху. І всю ніч йдемо на Пасху. Е, Свято буде хороше е, і радісне. Е, Христос воскресне, і я думаю, що ми всі будемо дуже-дуже щасливі. І з праздником вас, і з насто- і з наступаючим вас святом. Христос воскрес!
Воістину воскрес!